U A Z чотириста шістдесят дев'ять Legend Jeep дві тисячі двадцять шість повертає до життя дух радянської класики, поєднуючи справжню військову міцність із сучасними технологіями. Нове покоління зберегло впізнаваний дизайн, квадратні форми, потужна решітка радіатора та високий кліренс, але отримало оновлені деталі, L E D-оптику та сучасні колісні диски. Інженери УАЗ зробили все, щоб зберегти характер легендарного позашляховика, додавши при цьому комфорт і безпеку, які відповідають вимогам двадцять першого століття. Під капотом U A Z чотириста шістдесят дев'ять Legend дві тисячі двадцять шість встановлено новий турбодизель об'ємом два цілих чотири десятих літра з потужністю близько ста вісімдесяти кінських сил, який забезпечує чудову тягу на бездоріжжі та економічну витрату пального. Для поціновувачів класики передбачено і бензинову версію з поліпшеною трансмісією та автоматичною коробкою передач. Повний привід з блокуванням диференціалів залишився головною перевагою моделі, цей джип упевнено долає болота, гірські дороги та піски. Салон зазнав кардинальних змін. Тепер тут зручні сидіння з підігрівом, сучасна мультимедійна система з навігацією, Bluetooth і голосовим керуванням, а також цифрова панель приладів. Матеріали обробки стали якіснішими, але збережено простоту, що підкреслює військовий характер авто. U A Z чотириста шістдесят дев'ять Legend тепер може бути не лише транспортом для армії чи експедицій, а й комфортним супутником для щоденних поїздок. Особливу увагу приділили безпеці. УАЗ отримав систему стабілізації, подушки безпеки, посилений каркас кузова та покращену систему гальмування. Усе це робить модель сучасною, але без втрати її справжнього позашляхового духу. U A Z чотириста шістдесят дев'ять Legend Jeep дві тисячі двадцять шість – це не просто оновлення, а символ відродження легенди, створеної для екстремальних умов. Він залишається вірним своїй меті – бути надійним, витривалим і готовим до будь-яких випробувань. Цей автомобіль здатний підкорювати гори, степи і навіть серця тих, хто цінує справжню силу та простоту без надмірного блиску.